Лебідь пливе.
Так.
Та не кричи.
Забери його.
Чого ти кричиш? Не треба його лякати.
Не лякай його.
Ну, то блін, диви.
Він зараз при- прийде, поїсть і потім поїсть.
Міша. Що ти? Тут у нас зйомки.
А де малыши?
Диви, який гарний.
А малишня на тому березі.
Ну, він же ж їх не пустить, поки сюди багато дітей.
Він з ними сюди припливає. Дуже часто дітками припливає.
Вони залишились там.
Да, і лебедь, і лебедиха, і троє лебеденяток. І ми тут уже п'ятий день, і кожен раз лебеді стають м- маленькі дітки все біліші, біліші, більші, більші.
Да-да. Диви, риба яка. Не бояться. Тільки один. Принеси зерно ще.
А рибки хитрі, коли лебеді припливають, стайками рибки припливають, е, бо люди ж кормлять е, лебедей.
Ну, ми щойно годували хлібом їх просто.
Да, хлібом, да, дивіться, вони як стрибають ті риби. Вони сюди, як лебеді припливають, от ті риби сюди тут кишать, кишить, кишить, стайками кишить.
Краса. Ну, риби будуть хліб їсти. Лебідь вже не їсть.
І лебідь їсть хліб. І баранці, і хліб, і пшеницю, все їсть, нічого не цурається. Водичку попиває.